Португалія досі продовжує без проблем видавати захист українцям. Неважливо, коли ви виїхали, до війни, по ходу війни, де ви жили весь цей час, де ви ще мали статуси. Я знаю, що багато країн Європи вже аналізують case by case, хто коли виїхав, де був, де жив, чи мав вже статус десь, а який мав, а що з ним зараз. Ну, тобто багато-багато умов і багато складнощів на шляху до цього статусу в інших країнах. Португалія видає всім, видає, на жаль, без картки, да, картки цього пластику ID, видає у вигляді сертифікату, але видає, і це дозволяє людям що робити? Мати швидкий, легкий доступ до цього базового мінімального резидентства і далі планувати якісь імміграційні кейси більш складні, більш такі, да, які требують там підготовки, якоїсь там, да, інвестиції часу, грошей іноді, да, в якусь там конфігурацію фінансову. Тобто все це більш комфортно, без якогось там, да, пресу. Це дуже класно. І тим навіть в кого немає оцієї, да, ренти, в кого немає доходу номадського, хто проста людина без супер якихось там статків, без супердоходів, без якоїсь там айтішної професії, контракту, їм також, в принципі, можна спокійно в Португалію переїжджати, отримувати тимчасовий захист, жити, шукати роботу або працювати, якщо вже якась робота є, віддалена, своє там життя будувати, там розвиватися, дітей здавати в школу, навчати. Все це відкрито, доступно. І це означає, що якщо у вас немає нічого, ані оцієї ренти, ані цієї там, да, номадського доходу, без проблем, живіть собі, працюйте.